Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео говоримо про таку тему. Солдати, сержанти та старшини з управлінським досвідом можуть отримати офіцерські звання та посади, є відповідний указ президента. Про що це новина, що в ній такого глибокого, що в ній такого цікавого і що в ній такого корисного. Зараз про все це розповім в цьому відео, тому залишайтесь, підписуйтесь на канал і поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Це допомагає розвивати мій канал, тому буду особисто вдячний кожному. Якщо потрібна правова консультація або допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите його на екрані, записуйтесь попередньо. І ще є в мене Telegram-канал, там більш швидко виходять новини щодо змін в діючому законодавстві. Наразі їх дуже-дуже багато, тому за цим спостерігаю, на своєму Telegram-каналі вам про це повідомляю, тому підпишіться, щоб не пропускати такі новини. Давайте тепер ближче до цієї новини. Що ж це така за новина? Ну, якщо коротенько і по суті, сенс цих змін і сенс цього указу президента був в цьому. Людина мобілізована, людина має якусь вищу освіту, людина має якийсь управлінський досвід на керівній посаді, але не має офіцерського звання. То чи може вона бути офіцером? І відповідно до цього указу, і відповідно до цих новин, новшеств, скажімо так, від Міноборони, так може. Тобто людина, яка не має офіцерського звання, але має досвід на керівній посаді і має вищу освіту, вона зможе займати посаду офіцера, ну, до полковника. Давайте тепер почитаємо детальніше. Ну, це на сайті Міноборони інформація, я розміщу посилання під цим відео на цю новину, може комусь там щось детально знадобиться, а також проаналізуємо цей указ президента. Військовослужбовці з вищою освітою рівня магістр і керівним досвідом у цивільному житті можуть призначатися на керівні посади у Збройних силах України, включно до категорії полковника. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Наша мета – залучати на офіцерські посади у ЗСУ тих, хто володіє управлінським досвідом. Ключовим фактором для призначення на керівні позиції мають бути практичні навички управління, а не лише роки служби чи звання, підкреслив міністр оборони України Рустам Умеров. Так, відтепер солдати, сержанти і старшини із досвідом роботи на керівних посадах не менше 2 років та освітою не нижче магістра можуть отримати звання молодшого лейтенанта та офіцерську посаду одночасно. Зміни передбачають, що для таких військовослужбовців більше не існує обмежень за штатно-посадові категорії. Також до них не застосовуються вимоги щодо обов'язкового проходження курсу військової підготовки чи укладання додаткового контракту. Крім того, військовослужбовці, котрі мають освіту бакалавра та пройшли курс підготовки офіцерів, також можуть отримати звання молодшого лейтенанта, зайняти відповідні офіцерські посади. Багато сильних фахівців мобілізувалися до війська. Раніше без офіцерської освіти вони могли займати лише солдатські посади. Ми маємо поповнювати армію фаховими кадрами і давати управлінцям із крутим досвідом всі можливості для розвитку, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Ну, це суть, в принципі, цієї новини. І тепер можемо подивитися, що це за наказ Що це за наказ, який змінює, скажімо так, все це питання? Да? От є наказ Міністерства оборони, він був прийнятий 21 січня 2025 року, номер 31, про затвердження змін до інструкції про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. Посилання на цей наказ також залишу в описі під цим відео, кому буде цікаво подивитись. Ну, тут деякі зміни вносяться в нас в це положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України і доповнюються деякі позиції от в контексті тієї новини, що я зачитав. Під час дії воєнного стану особам рядового складу, сержантського, старшинського складу, які у зазначений період призначені на посаду офіцерського складу, первинне військове звання офіцерського складу молодший лейтенант присвоюється командирами корпусів, посадовими особами, які мають рівні із ними права та й вищі. Призначення осіб рядового складу, сержантського і старшинського складу на посаду осіб офіцерського складу у військових частинах, що утримуються за штатами воєнного часу, здійснюються наказами посадових осіб відповідно до номенклатури посад. Також доповнити є там нові абзаци, да, якими доповнюються. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям рядового складу сержантського, старшинського, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, мають вищу освіту ступеня магістра, звертайте одразу увагу, або прирівняну до неї вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст, повна вища освіта, та досвід роботи на керівних посадах на підприємствах, в установах, організаціях, незалежно від форм власності, не менше 2 років, можуть присвоїтися військові звання молодшого лейтенанта одночасно з призначенням на посаду офіцерського складу із штатної категорії до полковника капітана першого рангу, включно за відповідним профілем службової діяльності, набутого досвіду та фаху з урахуванням потреб офіцерах відповідної спеціальності. Такі військовослужбовці продовжують проходити військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період або військову службу за призовом з осіб числа резервістів в особливий період та у подальшому направляються на підготовку на курси професійної військової освіти, Л-курси, для здобуття відповідних рівнів військової освіти у встановленому законодавством порядку. І на кандидатів, зазначених в абзацом 3 4 цього пункту, готуються документи, перелік яких встановлений відповідним пунктом. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям рядового складу, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період або за призовом з числа резервістів, може бути присвоєне первинне військове звання сержантського, старшинського складу одночасно з призначенням на посаду сержантського і старшинського складу без прийняття їх на військову службу за контрактом. Ну, отакі є зміни. Можливо, комусь буде корисно. Я думаю, що хтось, хто побачить це відео і хто дізнається про цей наказ, про указ президента, про такі новини від Міноборони, можливо, захоче подати рапорт на переведення і на присвоєння йому відповідного звання і, звісно, на переведення на якусь посаду, яку він може обіймати, як і зазначив нас міністр оборони. Тому звертайте увагу, якщо вважаєте, що це відео було корисним, поділіться, підпишіться на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.